Вітаємо на каналі dok.ua. Перед вами ще один зразок фальсифікату – моторна олива VAG. Ця олива має популярність не тільки серед власників автомобілів концерну VAG, але й серед авто інших марок, тож шахраї беззастережно користуються таким попитом. Але ми, звісно, прагнемо забезпечити наших клієнтів актуальною інформацією і вберегти їх від покупки підробки. Саме для цього і зробили це відео, в якому показуємо справжню оливу VAG та фальсифікат і пояснюємо, що саме має застерегти вас від необережної покупки. Ось перед вами олива, до якої звикли, якій довіряють багато автовласників. VAG Long Life 3 5W30, 5 літрів. Давайте оглянемо її уважно. Пакування досить звичне, хоча вже трохи застаріле, оскільки виробник кілька років тому змінив форму і дизайн тари. У нас є відео про це, дивіться його за посиланням угорі та в описі. Проте поціновувачі моторної оливи VAG ще пам'ятають цю форму і заспокоюють себе тим, що на ринку моторних олив зміни не впроваджуються одномоментно і завжди є як в оновленому, так і в попередньому дизайні. А тут ще й дата випуску позначена 2023 рік. Чому б не взяти дешевше звичну оливу хорошої якості? Стоп! Ця олива вже не виробляється з 2020 року. Ще раз подивіться на дату розливу і усвідомте, що перед вами явно підробка. Не може олива, знята з виробництва, розливатися 2023 року. Замість неї виробляється олива з такими самими характеристиками і в оновленому пакуванні. VAG Long Life 3 FE 0V30. Ось така. Ще раз нагадаємо, безпосередньо концерн VAG не виробляє оливу, оскільки не має для цього відповідних потужностей. Натомість автовиробник розробляє склад оливи таким чином, щоб вона відповідала потребам двигунів автомобілів марок концерну і доручає її виготовлення тим виробникам, які спеціалізуються на цьому. Зокрема, раніше моторні оливи VAG виготовляли на підприємствах British Petroleum, проте із 2020 року це виробництво зосереджене на підприємствах Shell. Відповідно, змінилося пакування, маркування, ознаки оригінальності тощо. Про це у нас теж є відео, яке доступно за посиланням угорі та в описі. Сподіваємося, це коротеньке відео було цікавим і корисним для вас. Будьте пильними, купуючи моторну оливу, аби не наражати мотор власної автівки на небезпеку. Купуйте оригінальну моторну оливу у перевірених місцях. А ви вмієте вирізняти фальсифікат моторної оливи? Діліться своїми способами у коментарях. І підписуйтесь на наш канал, адже ми прагнемо надавати нашим клієнтам корисну та цікаву інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.